П'ять помічників Софійки. Як ми сприймаємо інформацію? У великому місті, де будинки сягали хмар, жила маленька дослідниця Софійка. Вона була ученицею другого класу і знала, що світ – це величезна книга, а її п'ять помічників допомагають їй читати цю книгу. Ці помічники – її органи чуття – зір, слух, нюх, смак і дотик, казала вона. Ви допомагаєте мені збирати найголовніше – інформацію про все навколо. Одного ранку Софійка вирушила на прогулянку до парку. Першим запрацював зір. «Я бачу», – подумала вона, – «он велике зелене дерево, а он маленька червона квітка. Я отримую інформацію про їхню форму і колір». Раптом далеко вона почула гучний звук. Це був слух. Тук, тук, тук долинало із куща. Це дядько-будівельник стукав молотком. Софійка отримала звукову інформацію про його стан. Він працював. Вона підійшла ближче до клумби. Що це? Нюх підказав їй. Ого, як пахне! Це аромат троянди. Я отримала інформацію про її запах. Дорогою додому Софійка купила морозиво. Лише один орган чуття міг їй сказати про його смак. Вона лизнула його. Ммм, яке солодке та холодне. Це був смак. Інформація отримана. Вдома на неї чекав її улюблений кіт Мурчик. Софійка обережно погладила його. Який же він м'якенький й теплий, прошепотіла вона. Це дотик розповів мені про його розмір і стан. Він задоволений і пухнастий. А потім вона вирішила провести власний дослід на кухні, щоб отримати інформацію. Вона взяла воду, цукор і ложку. Вона кинула цукор у воду і розмішала. Спочатку зір показав, що цукор є, а потім як він зник. Пізніше смак дав їй висновок: цукор розчинився, а вода стала солодкою. Ось іще один спосіб отримати нову інформацію – дослід. Софійка зрозуміла, навколишній світ постійно посилає нам сигнали. Треба лише уважно слухати, дивитися, нюхати, куштувати і торкатися. Бо інформація чекає нас усюди, і наші п'ять помічників завжди готові до роботи.